А це й справді дуже смачно. Крем-суп із кабачка. І не тільки. Варимо шматочок м'яса, в мене куряче і свиняче. Як тільки починає закипати, знімаємо пінку. Тепер поміщаємо сюди невеликими шматочками цибулину і також морквину. Не обов'язково дрібнити ці овочі. Тоді трішки присолюємо, даємо перцю і даємо варитися майже до готовності. А тим часом підсмажуємо гріночки. Я смажу на олії, додаючи улюблених приправ. Можна це зробити і в духовці. А тепер нарізаємо невеликими шматочками половинку кабачка, і мені захотілося ще копченості. Дала половинку сосиски копченої. Сюди ще поміщаємо плавлений сирочок. А коли все звариться, відбираємо трішечки рідини і блендером збиваємо до консистенції, яка вам подобається. Для кольору в суп можна додати пів чайної ложечки куркуми або трішечки томатного соусу. Та й густину супу регулюємо відібраною рідиною. А тоді сюди наші сухенькі гріночки і смакуємо. Смачного і вам!